Доброго дня! Сьогодні хочу для вас провести коротенький урок безпеки та трішки з вами погратися. Згодні? Міна може що зробити? Будемо його ручки. Ні. Патрон. А що це цю машинку до житлового будинку? Так, так. Все, ми прийшли. Яким ми з тобою? Які сірника? Так, у нас є вогнегасник. Поки всі, всі ви всі встигли. Ого! Нічого собі!
Е, якщо бачиш незнайомий предмет, треба дзвонити в рятувальників.
За номером?
сто один. Пожежну станцію. Пес Патрон. Це собака, яка рятує. У разі пожежі нам треба дзвонити сто один.
Ви знаєте, це дуже актуально зараз, тим паче в наш час, в стані війни, коли ми перебуваємо, дуже актуально саме спілкуватися, побачити, наскільки це дуже важлива робота. Мені здається, це має бути ще освіта, починаючи з дошкільного віку, в садочка. Діти зараз дуже обізнані, вони розуміють це, спілкуються з однолітками, спілкуються з батьками. Це дуже важливо.
Добре, що як лисенять. Ви розумієте, а бобри збивали полум'я гілками.
Лівою рукою, щоб всі попробували.
Взагалі на території Вінницького району відкрито вже дев'яносто один клас безпеки на базі навчальних закладів. В перспективі відкриття класу безпеки на, у кожному навчальному закладі, розташованому у Вінницькому районі. В даному напрямку в першу чергу ми відкриваємо на базах дошкільних навчальних закладів, загальноосвітніх навчальних закладів. І це був перший наш досвід відкриття на базі Вінницького районного управління, на базі пожежної частини. В планах відкрити на базі кожної пожежної частини Вінницького району такий клас безпеки.
Ну і вам поменше викликів. Ви робите дуже корисну справу для нас. Без вас ми би не могли би існувати в цей важкий час. І щоб у вас були спокійні і тихі ночі. Дякуємо вам.